Товариство, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я. Черговий упир паті на Куп'янському відтинку, черговий накат механізований на позиції Сил оборони. Але розвідувальні та ударні дрони Ахіллеса вже знаходяться в повітрі. Відповідно, ви бачите, дрон виходить на якусь обварену херню, по-іншому не скажеш. Бам! Є пошкодження. Наступний дрон вже в повітрі підлітає. Розглядаємо з різних боків. Бачимо, що це БТР. Повторне ураження. Наступний дрон в повітрі. Звертаю вашу увагу, друзі, не завжди один дрон значить одна знищена ціль. Інколи в одну броньовану техніку треба всадити 5-10, інколи буває 15 FPV-дронів камікадзе для того, щоб вона загорілася і була знищена. БТР знищено. Ворожа піхота вйобує в різні сторони від броньованої техніки, але бам, поїхав на концерт до Кобзона. Логістична техніка в так звані буханки. Дивіться, як пілот б'є прямо в бак. Загорілась, немає. Наступний залізний монстр. Бам! Наступний дрон вже в повітрі, підлітаємо, розглядаємо, що це. Дивіться, це Урал, обварений з різних боків, сітками, гумою. Все для того, аби наші дрони не могли його спалити з першої плюхи. Якщо не з першої, то другої. Урал спалений. Дякую кожному та кожній за підтримку Сил оборони, за дрони, які ви надаєте. А 429-й полк «Ахіллес» ефективно застосовує, знищуючи русню на полі бою.